Вітаю! Потрібно знайти значення виразу. Ну, перш за все, дивимося на знаменник. Якщо маємо, скажімо, одиницю поділити на n в другій степені, то це те саме буде, що n мінус в другій степені. Отже, по аналогії, можна цей вираз записати в такому вигляді. шість помножити на n в степені одна третя, помножити n стає вже в степені мінус одна дванадцята і помножити на n в степені мінус одна четверта. Дорівнює. Тепер нам потрібно перемножити показники, перемножити степені з однаковою основою. Як відбувається це? Додаються показники. Отже, шість помножити на n, маємо одна третя відняти одна дванадцята і відняти одна четверта. Дорівнює шість помножити n. Зводимо тепер показники до цей дріб до спільного знаменника. Це буде чотири мінус один і відняти три. Це буде шість помножити на n в степені чотири мінус чотири буде нуль, відповідно нульовому степені. І це дорівнює шість. Все, задача розв'язана. Підписуємось на мій канал, щоб і надалі отримати такі цікаві задачі.